Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поговорити на тему шахрайських схем на O L X. Розказати вам про декілька схем і як на них не попастись. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на тридцять три вати п'ятсот п'ятдесят гривень і комплект на шістдесят сім ват вісімсот гривень. Повністю оригінальні зарядки, не з Аліекспресу, не підробка, з турбозарядкою, з анімацією, все як потрібно. Кому потрібна гарна зарядка, то можете звернутися, придбати. Я частенько гортаю O L X і бачу там різні шахрайські оголошення. Нещодавно я гортав O L X і побачив дуже цікаве оголошення. Там віддавали безкоштовно гітару. Але, <laughs> як зазвичай, є якийсь подвох. А який саме пише, що віддаю гітару безкоштовно, да, там все, приїжджайте, забирайте. От, але якщо відправка по новій пошті, то по предоплаті. Да? Якби гітарка ця безкоштовна, але грошики ви мені скиньте на предоплату на пересилку. Ну і звичайно ж там локація, якесь село незрозуміло де, там з населенням нуль людей, якщо там в карту зайдете, то там вже це село повністю вимерло триста років тому назад. А от людина там каже, що вона там живе і взагалі в нього там класна гітара. От приїжджай, дивись, забирай безкоштовно. Ну, звичайно ж, там нікого не буде, на це і розраховано, щоб там не було ніяких людей, реальних покупців, ставлять такі місця від, якби віддалені від великих міст. І знаєте, що саме цікаве? А те, що є такі люди, які навіть на таке тупе оголошення, де просто ти відкриваєш, відразу бачиш, що це просто лютий шахрай, така схема навіть смішна. Ну, я просто дивлюсь на це оголошення, ну, і я просто сміюсь, от чесно. Але є такі люди, які реально <laughs> зайдуть, напишуть цій людині і скинуть там предоплату двісті, триста, п'ятсот гривень, сподіваючись, що якийсь там Тарас Бабай їм вишле цю гітару з села там, не знаю, Бабаївка. От. Немає різниці, якщо хтось дивиться з села Бабаївка, от, то вибачайте. Я навіть це шахрайське оголошення виставив до себе в телеграм-канал, щоб там разом з людьми посміятися з цього тупого оголошення, з цієї примітивної схеми шахрайства. Але навіть там знайшли ж люди, які почали виправдовувати цього шахрая, що, можливо, дійсно там є така людина, яка ось хоче віддати комусь гітарку, да, і вона відправляє людині цю гітару, а вона відмовляється, і ця людина якби попадає на пересилці. Але, народ, ну такого не буває, не ведіться, не оправдуйте цих шахраїв. Безкоштовний сир тільки у мишеловці. Ще одне шахрайське оголошення, яке я нещодавно побачив, там продається телефон Redmi Note тринадцять вісім на двісті п'ятдесят шість і продається за п'ять тисяч гривень. Це є його така нормальна ціна, це не є якась халява, за цю ціну дійсно його можна купити на O L X.
Цей шахрай, він трошечки розумніший, ніж інші, бо є такі шахраї, коли телефон в реальності коштує десять тисяч, вони ставлять дві тисячі, там вказують, пишіть мені на Viber, ставлять знову ж таки якесь село незрозуміло де, і чекають якби своїх жертв. Цей шахрай трошечки більш розумний, він поставив ринкову ціну і поставив місто, велике місто, Львів. Я ж бачу по оголошенню, що це шахрай, і починаю йому писати, чи там декілька запитань. Я навіть не писав, що я там з іншого міста, що мені потрібно новою поштою пересилати. Я цього взагалі не писав, про це розмови навіть не було. І він просто рандомно вкидує, що відправляє там по предоплаті в двісті гривень на пересилку. Хоча я не вказував, де я знаходжусь. От. І звичайно ж, я йому пишу, а навіщо мені вам кидати предоплату, користуватися новою поштою, якщо я зі Львову? Ну, типу, не розумієш, да? Я можу під'їхати, оглянути твій телефон. Ну і звичайно, що? Правильно, цей шахрай просто зникає. І добре, що такі шахраї, яким ти кажеш, що ти з їх міста, вони просто зникають. Бо є такі наглі, які просто заходять в Google карти, дивляться, яка вулиця є в цьому місті, да? І назначають зустріч. Кажуть там, ось така вулиця, такий номер, все, ми зустрічаємося. Ти ж думаєш, о, нічого собі, він забив зустріч, звичайно ж, їдеш, приїжджаєш, а там нікого немає, і він тебе просто ігнорує. Він просто тебе кинув, ти витратив свій час, там, можливо, якщо їхав на машині, там, на паливо, от, і просто попав на гроші. Тому, народ, завжди думайте своєю головою перед тим, як щось зробити. На O L X є як примітивні шахраї, як з цією гітарою, так і більш такі професіональні, які дещо вже знають, як з якимось досвідом, от, і вони можуть кидати вже менш наївних людей. Тому завжди думайте, перепровіряйте там, просіть додаткові фото, відео, якось вичисляйте цих шахраїв, вчіться якби розуміти. Зараз в мене є деякий досвід, я одразу по оголошенню бачу, що це шахрай. От просто бачу оголошення і знаю, що це шахрай. Тому ви також вчіться, дивіться, щоб вас не ошукали. Ну а на цьому, народ, в мене все. Це відео було більш таке розважальне. Подивитися на ці примітивні шахрайські схеми, от, посміятися, але воно також і корисне, бо все ж таки існують люди, які думають, що можна взяти гітару безкоштовно на O L X, заплативши за пересилочку. От комусь скинувши предоплатку там п'ятсот гривень, і тобі приїде безкоштовна гітара. Такого, народ, не буває. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тицяйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо вам це відео зайде, то я буду більш часто робити такі відосики такого формату. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там я багато що виставляю, що не потрапляє сюди. Там цікаво, тому раджу вам підписатися. А на цьому все. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, не ведіться на шахрайські схеми. Всім добра!